Божого всім благословіння. Дуже багато пишете, запитуєте, як після ракетного обстрілу, як в мене справи, чи вставили вікна. Показую. Вікна є, але їх не вставили. А зараз я так коротко спробую пояснити, з чим кожен з нас може зіштовхнутися. На даний момент це я, а завтра можете бути кожен з вас. По-перше, ракетний обстріл стався двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, пів сьомого ранку. Всі ці страшні події ми пережили на собі, і е, я вам скажу так, е, ніхто не, не був не те, що не готовий, ніхто навіть ніколи не міг подумати, що саме в цій частині Києва може статися вибух. Тому якоїсь такої психологічної, моральної підготовки, хоча війна в країні з дві тисячі чотирнадцятого року, але ніхто з мешканців цього не мав. Водночас, коли це вже все сталося, в мене пропала сімка, всі знаєте, кицька моя, я дуже переживала, дуже хвилювалася, і от оце все. Ну, коли вийшла на двір, я побачила, що в людей страшне, набагато гірше по квартирах, по ситуаціях, чим у мене. І з іншої сторони, у мене орендована квартира, тому я розуміла, що в крайньому випадку знищені мої особисті речі, бо воно все коптивом, димом і все просякте було, і практично подушки, одіяло, воно не відстірувалося, і потім же ж ними же ж затулялися вікна, хтось оббивав фанерами, хтось плівкою на цій от панічній такій паніка, що робити, бо холод, зима на дворі, чимось потрібно це все закривати. І скористалися, так скажімо, ті люди, які, я не знаю, для них це звичне явище, напевно, що чи як, дійсно були волонтери, були правоохоронні органи, пожежні, ліквідовували наслідки, бо прорвало там і газова труба. Ну, все це я практично не бачила, тому що вже на двір нас виводили потім, евакуація була в перші години. Я всього цього не бачила, бо я знову ж таки переживала за кицьку, і мені було все то абсолютно, бо я хвилювалась, де вона, я несу за неї відповідальність, я не можу залишити тварину в квартирі, яка розбита, да, розбомблена, а сама йти рятуватися. Ну, не така я, можливо, неправильна, тому вибачайте, бо дехто сприйняв, що для чого ж плакати так було за кицькою. По-перше, це тварина, це дійсно, яка дуже мені дорога, тільки з тих підстав, що вона дуже багато зі мною пройшла, і я з неї, як власник, ставлюсь відповідально. Я її дуже люблю і поважаю, ну, як, як тваринку, я не могла б ні по-іншому. Але менше з тим, Це вже моє особисте, і з цим всім, що зіштовхнулися, дякуючи нашим православним, поступово <laughs> обживаюся, тому що якщо відразу наслідки не були помітні, то вони почали проявлятися потім. І мультиварка не так працювати почала, бо вона впала, чайник розбився, посуд, банки, там, ну, все-все інше, це, то, що стосується майна, я рахую, ну, це дякувати Богові, що живі залишилися. Да? Но е, в мене відразу був тоді шок, і я ще якось е, з таким е, здивуванням подивилася, що відразу на місці були особи з пилісосами для прибирання скла, люди, які виносили уламки, потім люди відразу, які приходили і професійно рекламували вставлення вікон, дверей, ремонт. Це все було, але це все за кошти. Шановні, за кошти. І е, на одних з таких, бо коли це все сталося, я звернулася до наших парафіян і дуже багато відгукнулися. Но в зв'язку з тим, що в мене немає телефона, всі ці контакти я втратила. І власниця квартири, а вона пенсійного віку, е, прочитала десь там в чаті будинку, чи, чи де там, що відносно е, ремонту вікон, і надається знижка. Знижка для людей пенсійного віку, для пенсіонерів, для тих, хто від російської агресії постраждав. І на це, от, можна сказати, так повелися. На даний момент ось ці от вікна нам по договору умови їх виконали, но їх привезли на сорок сантиметрів менше, ніж мені потрібні. Тобто, фактично, умови договору виконані. Ці вікна зараз ось стоять, по розміру вони не підходять, але так як вони були тоді дешевші з, най, з найзапропонованіших, ну просто, так скажімо, вони цим підкупили, да, і оцими от акціями. На даний момент ми знову чекаємо, коли ж нам ці вікна замінять на інші вікна, тому що по розміру ж, я ж повторюю, вони не підходять. А поки ми чекаємо, вони справно виконують замовлення вже інших, того що ми не одні такі в будинку. Тому це вам для досвіду, для практики, тому що, я ж повторюю, з такою ситуацією завтра може зіштовхнутися і я повторно так само, і ніхто не знає, де, де це станеться.
І ніколи не ведіться на якісь запропоновані акції або ще когось. І е, навіть не допоможе вам рекомендація від друзів. Тому що якщо для друзів вони робили під замовлення і, можливо, там не були поспішні терміни, то тут в паніки ви можете собі уявити двадцять один поверх і е, практично в кожного вибиті вікна, е, двері, на що вони спеціалізуються, да, саме по виготовленню, бо це саме одне з найдорожчих. Е, і дуже багато замовлень, і ось вони так, щоб взяти чим більше, пропонують ось ці от акції, пропонують, щоб чим більше стало в них клієнтів. Знаєте, е, я не розумію, як взагалі на такому можна наживатися, і е, не розумію, як можна комусь радіти, що з кимось так сталося. Тому що сьогодні е, зі мною, завтра з кимось, я повторюю, і коли мені починали там всякі насмішки скидати, я кажу: Господи, візьми їх на свій суд. Все, я нічого не говорила, тому що е, я й до цього часу не можу від цього всього відійти, е, бо просто так це не проходить і просто так це не забувається. І я хочу сказати, що це ж дякувати Богові, що це сталося саме так, і е, наслідки саме такі. А могло бути набагато-набагато гірше. Що на даний час ми маємо далі? Від держави ми не отримали ні копійки. Створені були комісії, створені там різні ходили, перевіряють це кожного дня. Кожного дня хтось приходить, хтось оцінює, хтось, хтось дивиться. Будинок загально дав тріщину повністю до фундаменту і де ліфтова шахта. Дав просто тріщину. Зараз вирішується питання, як от ці вікна панорамні, які були забудовником здійснені, як їх ремонтувати, що робити. Плитка з будинку падає. Багато виїхали з будинку, тому що неможливо проживати. Багато і назад повертаються, а багато і не мають куди виїхати. І е, коли там ну, всі ходять, запитують, виплати здійснюються з місцевого бюджету. І виходить, коли запитують, то буде хоча б якась компенсація, підтримка, хоча б ну, на що-небудь, то сказали, на побутову техніку, там особисті речі ніяких не буде, там може бути там на ось таке, що там вікна, там ще щось там оцінюють, тріщини загальні, да, буде компенсація. Але якщо ви самостійно вставили вже вікна, якщо ви самостійно вже виконали ремонтні роботи, чи то ви перестінок, чи то вікна, чи то будь-що ви зробили самі, значить ви вже по статусу рахуєтесь платоспроможними, і вам виділення компенсації не буде жодного. Що стосується автомобілів, то автомобілі А це окрема історія, тому що ми були в такому взагалі стані, коли на власників розбитих автомобілів складали ще адмінпротоколи за порушення умов благоустрою. Їх ще до, до відповідальності казали, що на евакуатор заберуть на штрафмайданчик і вони будуть платити там за штрафмайданчик. За що? Ну, тобто це ж не власники, це ж не ми, ну, не порушили ніяких, це ж не з нашої вини сталося. Але, на жаль, так. Тому частина автомобілів продали по найдешевшій ціні, а частину забрали, но стоять от в дворі, не ремонтуються. Далі, за автомобілі жодна страхова не виплачує страховки і держава не компенсує. Все розглядається на місцевих бюджетах, будь-які компенсації або на волонтерських благодійних якихось там ініціативах. Звісно, <clears throat> в нас цього немає, а комісії почали переноситися, тому що в них свята, а якщо свята, значить ви почекаєте, тому що не, не можна створити комісії, бо вихідні. І ось так от кожного дня, з дня на день, і це переставляється, і от оце постійний... Це, я не знаю, в мене стільки з криміналами не пішло нервів, як от в мене от зараз в даній ситуації з цим всім просто е, тьма, е, тьма нервів йде, бо не знаєш в такій ситуації, що його і робити, а потім не знаєш навіть чим допомогти. Ну, на даний момент, е, знову ж таки, дякую нашим парафіянам Української православної церкви. Є і конвектори, і включене ж опалення на повну. Також ніхто вам знижок не робить. Навпаки, з першого січня ще підняли тарифи, ще підняли ціни на все. І виходить, що в хаті більш-менш температура нормальна, але ну, все одно прохолодно, на відміну від того, що б хотілося б. Але з'їжджати з квартири питання зараз постало, но обдумуємо, тому що куди? Куди з'їжджати? Ну, переїхати, а де гарантія, що завтра е, звідти не прийдеться переїжджати? Тому е, це питання зараз так стоїть гостро у мене. Ми обдумуємо, е, обговорюємо, тому що ж я ж до квартири <laughs> криміналами прикріплена. І е, десь якщо їхати, то їхати зі всіма мінтами, криміналами <laughs> і справами. Ну, якось е, не хочеться створювати комусь дискомфорт. Тим паче, що я вже тут і привикла. Е, потім і е, молитовничкам так і продовжимо готувати, нашим парафіянам, молитовникам, які за нас моляться. І дякую вам всім за підтримку, за молитви, бо її, ну, дуже відчуваємо. І дуже-дуже безмежно вам дякую, мої любі милі. Спаси Господи, ось так от коротко вам розповіла.